Я учениця 6 В класу Корнійчук Сабріна. Розповідаю вірш Тараса Григоровича Шевченка. Село. Село і серце опочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисні тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і синє море за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко, «Заповіт». Сичова Софія, 6 А. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Литвиненко Кіра, 6 В. Минають дні, минають ночі. Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серце завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі, заснути на вік віки. І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Слатвицька Поліна, учениця 8 А класу. Тарас Григорович Шевченко. Не журися, Україно. Не журися, Україно, панно синьоока. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно. Не журися, не журися, моя Україно.
Сосенко Аліса, 5 А, Тарас Григорович Шевченко, уривок вірша до Основ'яненка. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Осаулко Вероніка, 6 В, Тарас Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро й кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море і кров ворожу, отоді і я, і лани, і гори все покину, все полину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Мене в сім'ї великій, мене в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зоре моя вечірня. Тарас Григорович Шевченко, Мороз Аріна, 6 А клас. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько з тобою в неволі. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила. До самої води верба похилилась, аж по воді віти зелені пустила, а на цих вітах гойдаються нехрещені діти.
Мартиненко Кира, 6 А клас. Тарас Григорович Шевченко, "Мені 13 минало". Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубе й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, полоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві. Нічого б в світі не знав, не був би в світі юродивим, людей й Бога не прокляв.
Ладигіна Вікторія, учениця 6 В класу, уривок Тараса Шевченка з комедії "Сон". Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все те вся країна повита красою, зеленіє вмивається ясною росою.